Аби уникнути отруєнь, слід взяти собі за правило – у кошик класти тільки знайомі гриби. А принесені додому лісові трофеї треба ретельно оглянути та викинути усі підозрілі, адже здоров'я дорожче за сумнівну здобич. Найнебезпечнішими є мухомори та бліді поганки. Останні, до слова, легко можна сплутати з печерицями або сироїжками. До того ж, отруїтися можна і їстівними грибами. Нерідко помиляються навіть досвідчені грибники.
Практично кожного тижня фіксуються випадки отруєння грибами окремих громадян, а інколи навіть і цілих родин. Тому Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області застерігає вас. Ні в якому разі не купуйте гриби на стихійних ринках. Не готуйте їх, якщо не знаєте методів кулінарної обробки. Не збирайте гриби поблизу великих автомагістралей. І ні в якому разі не давайте гриби людям похилого віку і малолітнім дітям. Якщо є якісь ознаки початкового отруєння грибами, в першу чергу викликайте швидку допомогу.
Отже, пам'ятайте, збирання грибів – це завжди так звана гра з вогнем. Тож обережність у цій справі ніколи не буде зайвою.